Зараз свої вітання з нагоди Дня Збройних сил України засилає Буська міська територіальна громада. Увага на екран.
Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому.
Гарне, величне свято. День Збройних сил України.
Окупант мігом тридцять п'ятим для київського привиду.
Співаю тільки сьогодні, тільки для вас.
Степом вільний вітер, вихором літає, ви ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ви, браття, як соколи, волі виросли краю, не дасте свій край нікому, краще згинете в бою. Та ще рано вам вмирати, бо роботи через край. Ви барабан, козаче, та гучніш сурмаче грай.
Сьогодні діточки також для вас, наші дорогі герої наші, нашої сучасності, приготували для вас такі невеличкі обереги. І, ну, і маємо таку сьогодні за честь віддати ті обереги вам. Діточки, прошу.
Чорнобаївка є, ворогу портал на той світ, регулярно все, що летить, завершає там свій політ. Ще лякають ворогів наші біовоїни від гусей, курей, голубів.